Ми славимо Різдво Спасителя, бо разом з ним самі народжуємося для нового життя у Бозі. На нове життя без війни надіється нині вся Україна. І цьогорічна коляда – це не стільки веселість, як утіха у горі, як надія у перемогу, як віра у добро. Традиційна Рогатинська розколяда саме про це, про любов до Бога і до України. Бо ми радіємо Різдву і водночас поминаємо полеглих, співаємо стародавні коляди і творимо сучасні вертепні дійства, де Ірод не Ірод, а Путін, де смерть косить не царя Юдеї, а москаля-загарбника і убивцю, де святковий різдвяний ярмарок не для куштування ласощів, а для збору коштів на Збройні сили України. Нинішні різдвяні свята – це переміж радості і смутку. І що більше лютує ворог, то голосніше ми колядуємо. Тому, незважаючи на повітряні тривоги, часті вимкнення світла, мешканці Рогатинської громади повитягали зі скрині стародавні обруси із захованим між вишитими квітами українським тризубом, напекли пампухів та традиційних опільських пляцків, згадали старі та вивчили нові колядки і провели традиційну розколяду. Загалом у фестивалі взяли участь двадцять два колективи сіл громади – Пукова, Потятинець, Липівки, Рогатинського будинку культури, аграрного фахового коледжу, дитячої школи мистецтв імені Бориса Кудрика, Центру дитячої та юнацької творчості. Понад п'ятдесят п'ять тисяч гривень завдяки благодійному ярмарку було зібрано на потреби Збройних сил України. Ми продовжуємо міцно тримати наш духовний фронт, бо поки у нашому серці є Бог і Україна, нас не зламати.
Народився Бог на санях. Лемківське містечко Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Народився Бог на санях. Прийшли Лемки у крисанях і місяць круглий принесли. Тешуй, теслі, тешуй, теслі, срібла сани, стелиться сніжиста путь. На тих санях синь незнану, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть. Тешуй, теслі, теш.